І
Стати на захист ось таких простих людей. Два з половиною роки ми вимагаємо діалогу. Саме найголовніша мета акції двадцять п'ятого числа була встановлення діалогу. Сім законопроектів, які збережуть мільйони робочих місць мікропідприємців, зареєстровані у Верховній Раді. Шість із них пройшли комітет. Потрібна просто політична воля. А я впевнена в тому, що ми вміємо вимагати, ми сильні, нас багато. І як, якщо не буде добровільно ця влада, значить будемо змушені тиснути всіма законними способами. двадцять п'ятого числа.
що плануєте робити, якщо в разі приймуть закон?
Дивіться, закон уже вступив в дію, він насправді був прийнятий декілька років тому, це закон сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять, і він вступив в дію з першого січня. Нас зараз ці слуги народу виштовхнули за межі законодавчого поля. Ми всі платили податки і платимо податки. І для наповнення бюджету Ця фіскалізація не дасть нічого. Натомість бюджет уже дуже багато втрачає, тому що багато хто позвільняв працівників, попереходив на першу групу, і дуже багато підприємців закривається, тому що фіскалізація стосується лише тих, хто сплачує податки. Ті, хто в тіні, вони, їх фіскалізація не стосується. І політичної волі навести лад в цій країні немає. Немає перевірок тих людей, які незаконно е, займаються е, діяльністю підприємницькою, тому що немає політичної волі. Натомість знищують легальний бізнес, який створює конкуренцію мережам. Ми всі чудово знаємо, найбільша контрабанда йде через мережі. Найбільші контрабандисти – це власники мереж. Але хто ж у нас тут стоїть? Хто сидить за тими стінами? Власники тих мереж. Ми ж всі чудово знаємо. Герега, правильно? І ще є Сова депутат. Він же чудово знає, яким чином завозиться та ювелірка. Чому ж саме ювелірка також попала під фіскалізацію одною з перших? Тому що там сидить депутат, який пролобіював цей законопроект. Ми так само, ми всі, народ України, маємо право жити вільно в цій країні за правильними законами. Тому ми вимагаємо створити е, такі закони, по яким я могла б вільно працювати і чесно працювати. Я сплачую податки, е, а фіскалізація е, буде створювати корупційну складову. Тому що я буду постійно підвішена, підвішена на гачок перевіряючих. Я не бухгалтер, я не юрист, я не програміст. Правильно запрограмувати касовий апарат – це також треба вміти. Дуже багато помилок і дуже великі штрафи. Але сама суть фіскалізації знищує спрощенку. Тому ми боремося, ми не здаємося. Плануємо наступну пікову акцію, як тільки з карантина вийде оздорові... оздоровівшася Верховна Рада. Зрада, я її називаю зрадою. Вони всі, ми бачили всіх цих депутатів вчора і позавчора, вони всі загорівші, дуже гарно виглядають. Не знаю, який коронавірус вони нам привезли із тих Сейшелів і Гаїтів.
І без масок всі ходять.
Ходять всі без масок, бодрі, здорові. Чому вони закриваються і не хочуть працювати на благо народу України? У мене дуже велике питання.
Дякую за відповідь вам. Е, Звідки приїхали?
Черкаси. У нас представлені підприємці з усіх куточків України. Тут і Дніпро, тут і Кривий Ріг, тут і Звенигородка, Олександрія, Київ, Київ, звичайно.
Київ.
Вся Україна.
Вся Україна, ми не здаємося. Всі разом стоїмо до перемоги.
А можно пару слов добавить? Можно пару слов добавить? Э, Скажите, вот они хотят протянуть оттерминувание. Слово оттерминувание дают преступнику. Штрафы — это преступники. Почему они нас без суда и следствия записали в преступники? То есть они все подводят, что что бы ты ни сделал, у нас честно работать сейчас дешевле, э, дороже, чем сесть пьяным за кермо, чем что-то украсть. Поэтому мы только за диалог, за принятие законопроекта пятьдесят восемь шестьдесят шесть, который да-, даст малому бизнесу честно работать, а властям действительно нас контролировать и выводить из тени тех, кто не платит налоги, кто действительно в тени. А фискализация, которую они протянули со спиртом и табак, они, это показала, что они еще больше людей загнали в тень.
Дякую теж вам. Е, Ну що ж, отакі коментарі ми тільки що почули від українців, які знаходяться вже третій день біля Верховної Ради. А ми продовжуємо далі слідкувати за всіма подіями і будемо вас інформувати, якщо будуть якісь новини. Вам слово, колеги.
Они же уничтожают, конечно, они уничтожают.
Все, ребят, спасибо большое.
Смотрите, если у вас будет еще включение, у нас есть интересные факты. Людей штрафуют семьсот, семьсот четырнадцать тысяч штраф, э, сто семьдесят тысяч штраф, двести десять тысяч штраф. Это по факту уже. Вот вчера приходила сюда предприниматель, мама предпринимателя, которого оштрафовали на семьсот четырнадцать тысяч. Я Каменчуку сказала, вы, говорю, соображайте вообще, какие вы законы принимали. А мы отвечаем своим имуществом. Топка не отвечает своим имуществом. Если хотите на эту тему. Реально штрафы вообще сумасшедшие. Перший незалежний, они пару раз включают.
А який це канал ви? З якого каналу?
Это пише сто дванадцятий канал.
Який?
Просто
сто дванадцятий канал.
Что, Каменчук не поверил?
и, и я вам без камеры скажу, что этим законопроектом пострадаете вы, потому что потом, если люди внесут свои расходы в стоимость товара, минимум на двадцать, на тридцать процентов все подорожает. А они на нас спихивают проблемы границы, проблемы, э, то, что налоговая не готова.
Я з Черкас сюди приїхала, дуже що вони закривають.
Понимаете? И все штраф, виноват, все штраф.
Нам, нас же повинно бути багато.
Продавец э, совершил ошибку, отвечает ФОП. Бухгалтер совершил ошибку, отвечает ФОП. То есть у нас сейчас, извините меня, убить дешевле, чем работать честно.
Нас на, наоборот, нас було багато.
Перший незалежний, пише сто дванадцятий канал.
Дякую вам.